Гвоздики, акації, волошки, піони та гіацинти – смертоносні букети звідси, секретної бази серед лісів Рівненщини, їдуть на східний фронт щодень. Сюди ж приймають техніку на ремонт. Пані Наталія вже півроку ремонтує гармати та міномети для фронту.
Треба країну підтримувати. Ми все підготовляємо, щоб в країні було все добре для захисту наших Збройних сил.
Доки чоловіки воюють на фронті, жінки військову техніку обслуговують, ремонтують і фарбують як можуть. Важкі роботи тут виконують все ж чоловіки.
Ставимося по-серйозному. Все добре, потихеньку готуємо ці машини. Ну, зараз прибираємо, фільтра поставили нові, все повністю форсунки, зараз підготовлюємо, двигатель новий ставимо.
Поміж складських та ремонтних ангарів тут, просто на базі, є ще й свій швейний цех.
сорок сім складових і виходить такий новий шлемофон. Наші зв'язківці відновлюють гарнітури, після цього заправляють, дівчата їх обшивають, і шлемофон готовий до, тобі ж дають йому нове життя.
Хоча у військовій справі зайвих елементів бути не може, та навіть типові вироби тут роблять з душею і фантазією. Все, аби солдатам на фронті якнайкомфортніше було.
Ми шиємо, шлемофони шиємо, розгрузки шиємо, чехли всякі на машини, на два С сім, на два С один, сідушки на машини шиємо теж, на різні. Це дуже так цікаво. От, наприклад, якийсь новий чехол, вже цікаво, як він буде лежати там на машині там, чи на пушці, як він гарно.
Та навіть зараз частина потребує кваліфікованих спеціалістів, які можуть дати раду військовій техніці, особливо радіоелектроніці та засобам зв'язку. Дмитро Леонтьюк та Ігор Прокопчук. Новини Рівного.